Всім привіт! Це SMM для OnlyFans, Fansly і HUB. І сьогодні ми поговоримо, ну, мабуть, таки про HUB. Я думаю, що HUB така, знаєте, найбільш недооцінена соціалка, назвемо її так, для моделей, яку потрібно використовувати і в яку я завжди наводжу як приклад для того, щоб люди залітали і починали користуватися нею. Тому що, окей, ви не хочете там знімати контент з партнером, не хочете просто свій контент туди постити, але HUB — це не тільки про жорстку еротику, про поріво і т.д. і т.п. По-перше, на HUB можна постити фотки. І фотки дають нереальний трафік. Якщо ви цього не робили, спробуйте. Трафік, який приносить фотоконтент для моделей, він просто нереальний. А що ми знаємо про моделей Only і Fansly? Правильно, це те, що в них вже є великі бази фотоконтенту, ну, власне, як і відеоконтенту, але тим не менше, фотоконтенту в моделей до 100 біса. А HUB – це конкретно те джерело, з якого найпростіше перевести клієнтів на OnlyFans. І чому цього не роблять? Ну, я не знаю. Але всі, хто зі мною працюють, рано чи пізно до цього приходять. Тому що я намагаюся інколи там щось заблюрити і поділитися певними результатами конкретних моделей, з якими я працюю. І коли люди бачать той трафік, який приносить HUB, в них просто зриває дах. Тому що це ж то, бляха, безкоштовно. <laughs> Сама крута штука в HUB — це те, що це безкоштовно. І плюс до того ж, там шортики появилися. Шортики на HUB — це аналоги шортів на Ютубі, рілсів в Інстаграмі і, власне, тіктоків в Тіктокі. <laughs> Тому цим також можна користуватися. Це можуть бути як короткі, так і длинні відео вертикального характеру. Вони заливаються і вони також круто приносять трафік. Окрім цього, завжди можна продумати контент-план, де ти не будеш роздягатись повністю. Ти можеш бути в гарній білизні, ти можеш просто десь щось себе погладити, попестити. Коротше, все це індивідуально розбирається під те, що може собі дозволити модель, що хоче, що не хоче. І тут завжди можна знайти компроміси. І коли вони знаходяться, результати одразу ж на лице. Тому, якщо ви сумнівалися, працювати вам з HUB чи ні, я скажу так. Ви хоча б спробуйте, а потім уже зробите висновки.